Вітаю вас, діти! На світі дуже багато тварин. Ось ці, що ви бачите на екрані, живуть в лісі. Давайте їх назвемо. Ведмедик, вовчик, зайчик, білочка, лисичка, їжачок. А ось ці тварини живуть поряд з людиною. Давайте їх назвемо. Кізонька, собачка, котик, овечка, корівка. Всіх тварин ми назвали, молодці. А зараз пограємо в гру «Хто зайвий?». Уважно дивимось на картинки і вибираємо, хто ж тут зайвий. На цій картинці ми бачимо овечку, дикого кабана та корівку. Хто тут зайвий? Правильно, це дикий кабан, бо він живе у лісі, а овечка та корівка біля людини. На цій картинці ми бачимо вовчика, котика та лисичку. Хто тут зайвий? Правильно, котик, тому що котик живе біля людини, а вовчик та лисичка у лісі. А зараз попрацюйте самі. Гарна робота. Дякую за увагу. До побачення.